Сонце сідає вже. Думав показати малинку, але вже поки хотів показати, то вже все з'їв. Мені більше подобається малинка, а не ті жимолості екзотичні. Малинка — це з дитинства. Завжди в кінці городу, завжди як мінімум пару кущів малини. І ще оце яблуко мені було зарезервовано. Казали, що я смачнішого яблука в своєму житті не їв. Знаєте, на вигляд буває так, що яблуко дуже... Ого, яке родіме пятно нього. А воно вже гниле чи ні? Ні. На вигляд буває так, що яблуко симпатичне, але таке несмачне. Чи пористе, чи не соковите, чи не солодке. Коли працюєш в землі, то такі нігті. Це вже вичищені. Спробую. М. Ну, справді смачне, але не найкраще в житті, що я їв. М. Тут десь грушки висіли. Не найгарніші в житті, такий сіамський близнюк. Даже якесь лице недовольне, так що тако дивиться. <laughs> Як бабка якась. М. Але смачні. Зірву якось отаку. Оці ці сосни ми вже понавозили. Більше возити не будемо. Тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. Так, п'ятнадцять штук. В цілому десять тут, вдома, в саду. п'ять там на участку. Ці доски будуть шліфуватися. Сьогодні виносили станок. І потім будуть, коли вже вони відшліфовані, стелитися на стіни. Щоб баня була готова. Ну, от, казав, що буде через місяць, баня вже готова, тому буде завтра роботи. А зараз йду на сам участок. Добре, що він недалеко. Всього через пару участків.